Давайте приготуємо на зиму салат ніжинський з морквою, він мені більш подобається. Для нього беремо один кілограм огірків та нарізаємо кружальцями. Також беру пів кілограма цибулі та дві морквини. Дві брала за достатньо одної, тому що одну до кінця не дотирала, так щоб була одна ціла, використовувала, натирала дві. Нарізаю цибулю півкільцями, моркву натираю на е, терці під моркву по-корейськи. Можна і на звичайній натерти. Все додаємо до наших огірків. Далі всипаємо цукор півтора столових ложки та солі одну столову ложку. Все гарно перемішуємо та залишаємо цю овочеву суміш на дві-три години, щоб вона постояла та випустила свій сік. Я підготовлюю банки та розкладаємо наш салат, трішки втрамбовуючи його. З цієї порції у мене вийшло чотири півлітрових баночки. На дно банки ставлю лавровий листочок та декілька горошин чорного перцю. Рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене ви знайдете багато смачненьких рецептів, як і закруток, так і різних закусок та гарячих страв. Отож, переходьте на сторіночку, підписуйтеся, а також нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового рецепту. Сік, який вийшов з овочів, розливаю теж по баночках. Далі додаємо до кожної баночки по одній столовій ложці оцету дев'ятивідсоткового та по одній столовій ложці олії без запаху. Наступним етапом буде стерилізація наших закруток. На дно каструлі викладаю ось так кришечки, для того, щоб і не спортилась каструля, і не використовувати е, полотенечко. Заливаємо холодною водою наші холодні банки по горлишку, навіть трішечки нижче я взяла, та ставимо на вогонь. Коли закипить, відраховуємо десять хвилин, п'ятнадцять хвилин та закручуємо наші баночки. Будьте обережні, вони дуже гарячі. Перевертаємо їх вверх дном, закутуємо в теплу ковдру, після охолодження ховаємо у темне прохолодне місце. Цей салатик обожнюю відкривати взимку до будь-яких страв те, що потрібно. Тому готуйте та смакуйте!